Я Андрей. А, ща- Сейчас на данный момент учусь в лицее ЯСНО.
Да, мне нужно уже закончить, чтобы школу.
Мати хатинку біля лісу та мільйон доларів.
Хочу купити квартиру між штабом О О Н і домом Турський.
Маю дуже багато мрій. Однією з них є стати успішною людиною. Хочу побувати у Китаї.
Мрії нету. Побывать, ну, нигде не хочу, в принципе, мне и тут хорошо. Живу одним днем, что будет в будущем, то и будет.
Мову вчити одинадцять років – це якось забагато. Прогалини точно у чомусь будуть, я думаю, у всіх.
Але ми постараємося ці прогалини заповнити.
У доволі великій кількості.
Тут важко щось зрозуміти.
Алло, ви ще тут? Вімкніть, будь ласка, камеру. Ви живі, з вами все гаразд? Хто з цих людей був е, людиною розумною?
Дивіться, яку махінацію я зараз зроблю.
Супер Зебра, хто це? Тут приєднався і від'єднався. Аккаунт Супер Зебра. Назвіться.
Десь трошки того побачив, десь трошки того почув.
Честно говоря, я тут ничего такого сверхъестественного не услышала.
Мову вчити в одинадцять років – це якось забагато. Прогалини точно у чомусь будуть, я думаю, у всіх.
Але ми постараємося ці прогалини заповнити.
У доволі великій кількості.
Ну тут важко щось зрозуміти.
Є дуже багато слів, які доволі дивні, так сказати.
Можна говорити багато, але записуєшся, чи правда це, чи ні.
И это, конечно, поднимает дух, но это слишком обычно, как по мне. Я считаю, что так правильно, однако я не знаю, как объяснить, почему в мене вийшло. Але в мене одне слово вийшло щось непонятне.
Алло, ви ще тут? Вімкніть, будь ласка, камеру. Ви живі, з вами все гаразд? Хто з цих людей був е, людиною розумною?
Дивіться, яку махінацію я зараз зроблю.
Супер Зебра, хто це? Тут приєднався і від'єднався. Аккаунт Супер Зебра. Назвіться.
Не знал, что даже это.